Вітаю вас, малята! Ми з вами живемо в красивому місті з широкими вулицями, проїжджою частиною рухаються багато легкових та вантажних автомобілів. Їздять трамваї, тролейбуси, ходять пішоходи і ніхто нікому не заважає. Малята, подумайте і дайте мені відповідь. Як ви гадаєте, що допомагає підтримати на вулиці порядок? Так, це правила дорожнього руху. А для кого вони, ці правила? Думаю, ви вже здогадалися, що для водіїв та пішоходів. Звичайно, бачили вздовж доріг на вулицях, біля тротуару дорожні знаки. Дорожні знаки різні. За кольором, за формою, є круглі, трикутні, квадратні. Ви знаєте, чому вони такі різні? Погляньте, ось ці знаки в червоних колах забороняють. Вони заборонні. Знаки в червоних трикутниках попереджувальні. Вони попереджають водія про якусь небезпеку. Знаки в квадратах в синіх табличках інформаційно-вказівні. Сьогодні ми з вами пішоходи і познайомимося або пригадаємо з вами основні знаки для пішоходів. Ви повинні пам'ятати, адже відмінне знання знаків – запорука вашої безпеки на вулиці. Самий головний знак для пішохода – це пішохідний перехід. Він вказує на місце наземного пішохідного переходу проїжджої частини вулиці. Встановлюється цей знак біля спеціальної розмітки пішоходів – зебри. Погляньте на наступний знак – підземний пішохідний перехід. Цей знак вказує на місце підземного переходу проїжджої частини вулиці, і його встановлюють біля входу в перехід. Наступний знак, я думаю, що ви вже бачили, це знак місце зупинки тролейбуса. Знак, на якому на синьому фоні намальовано автобус або тролейбус, показує, що виключно в цьому місці ви можете сісти у транспорт або зійти з нього. Знак велосипедна доріжка. Цей знак дозволяє рух тільки на велосипедах.
Знак «Пішохідна доріжка». Іноді на вулиці ви можете зустріти спеціальну доріжку, призначену тільки для пішоходів. На цій доріжці треба дотримуватися правил поведінки пішоходів, тобто йти по правій стороні. Всі забороняючі знаки червоні. Рух на велосипедах заборонений. Встановлюється там, де рухатись на велосипеді дуже небезпечно. Знак «Обережно діти» підказує водієві, що на дорогу можуть вибігти діти, тому їхати на великій швидкості заборонено. Зазвичай на такий знак можна побачити біля школи або садочка. Отже, дітки, дорожні знаки – кращі друзі пішоходів та водіїв. Вони розповідають, що можна і що не можна робити на дорозі.